Найбільший орган людини.
Голова.
А голова це орган?
Тіло, типу.
Добре, які органи
Стоп. Мені зараз буде дуже стидно. Мене зараз осудять. Але ви знаєте, типа, а що люди скажуть? Продовження знаєте. Але, ну, найбільший орган людини. Хіба не голова в натурі? <laughs> Може я... Ну, чекайте, я не можу все знати, прям все на землі. Нема таких людей, що знають все. Так що давайте теж там не цей. Можна сказати, ви знаєте. Я впевнений, що половина з вас теж не знаєте. Але в натурі, який найбільший орган людини, блін? Ну давайте послухаємо, потім я загуглю, бо мені вже реально цікаво.
ти знаєш?
Серце, мозг, печінка, підшлункова, шлунок.
Добре, а які великі органи ти знаєш?
Шлунок.
Добре, шлунок досить великий. Добре, які ще?
Серце.
Ну, серце воно маленьке, правильно? Ну, воно десь з кулак.
Ну да. Печінка.
Стоп, чекайте, в натурі. А які органи ще є?
Я не знаю.
Ну, ми дихаємо чим?
Легені.
Добре, легені – це великий орган чи?
Ну да. Я не подумала про них.
Добре. Які зовнішні
Я теж не подумав. Sorry.
органи ти знаєш?
На обличчі, так? Очі, ніс.
Добре, а ніс – це орган? Чи це частина тіла?
Частина тіла.
Добре, а, наприклад, рука – це орган чи частина тіла?
Частина тіла.
Я дивлюсь на тебе і я його бачу.
Губи.
Так, а губи – це частина тіла чи це орган?
Частина тіла.
Добре, а зуби?
Зуби? Я не знаю.
Який буде найбільший орган людини?
Я не знаю.
Не знаєш? А ти постав лайк, не забудь підписатися і написати їй правильну відповідь в коментарях.
Так, стоп, ребята. Мене заінтригували. Найбільший орган людини. Мені стидно. Але що мені стидно, блін? Ну не знаю, не знаю, що далі. Ну і що? Можна сказати, ви всі знаєте. Найбільший орган людини, чекайте. Я думаю, я не знаю, я не впевнений, але мені здається, що ви теж не знаєте. Більшість з вас не знає, який найбільший орган людини. Я не знав. Ну все, я от говорю, я не знав, я би навіть не догадався. Я навіть не думав про це. Зараз я зараз скажу, я зараз прочитаю. Але, ну, блін, от реально подумайте собі, який без гугла, от реально проаналізуйте. І я впевнений, що більшість з вас, якщо не всі, точно не знайдуть правильну відповідь. Бо я навіть про це не думав, що взагалі це орган.
Ладно, я не буду тягнути. Найбільший орган людини – це шкіра. Да, прикиньте. Шкіра – найбільший орган людини. Вона має площу близько 2 квадратних метрів і масу 15% від маси тіла. І захищає від інфекцій і травм, регулює температуру тіла. Вона накопичує воду і жир, виробляє вітамін Д. Шкіра має три основні шари: епідермік зовнішній, дерма внутрішній і гіподерма – глибокий шар жиру. Бачите? Вже недаром потратили пару хвилин свого часу, подивились відео і вже стали трошечки розумнішими, здобули якісь знання. І я разом з вами також. Я теж цього не знав. Вже з користю провели час. Шкіра, як виявляється, ну, чесно, я... Чекайте, ну а голова – це орган вообще, бо я теж таке ляпнув. Голова – це орган? <laughs> Знак питання. Голова – це частина тіла. Тварини і людини, яка містить мозок, органи зору, смаку, нюху. Коротше, ну що, мушу визнати, що я якби не такий я вже, бляха-муха, і крутий. Все, розходимось, виключаємо. <laughs> Ні, ну реально, я не знав, блін, ну, типу, що шкіра – це орган людини. Ну, бачите. Ладно, ви теж не знали, давайте вже не розказуйте. Теж там сидите, думаєте, а, Burmas, все з ним ясно. Бо цим ви знали. Так само знали, як я, так що давайте без цього.